Спершу про ситуацію на фронті. Наші воїни продовжують наступати в бік Мелітополя та під Бахмутом. Частковий успіх є в районі західніше села Вербове. А от під Авдіївкою і на Куп'янському напрямку захисники України наразі з величезними зусиллями, втім, тримають оборону. Тільки біля Куп'янська за останні 24 години ЗСУ відбили більше 15 атак росіян. Після тривалої перерви Росія атакувала ракетами та дронами камікадзе регіони, які не межують з лінією фронту. Колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов попереджає, що це лише початок. У ворога є чималий запас ракет. Саме найближчим часом він буде використовувати їх для нанесення ударів по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури України. Вороги вночі, нагадаємо, били по півдню України і шахедами, і крилатими ракетами, і установками С-300. В Одесі уламки безпілотників упали в район яхт-клубу. Пошкоджено школу парусного спорту, ангар та кілька човнів. Загиблих та постраждалих немає. Та й влучань цього разу завдяки успішній роботі нашої ППО Одещина, слава Богу, уникла. Складніша ситуація на прифронтових територіях Донеччини та Луганщини. Там ворог постійно гатить по житлових будинках, школах, садочках, лікарнях і цивільній інфраструктурі. Тільки за кілька останніх годин у Слов'янську розтрощили гуртожиток. У Первомайському вбили двох людей. Під ударом були і Часів Яр, і Торецька громада, і околиці Лимана, і інші вільні, але близькі до лінії зіткнення території. Сьогодні вдень окупанти влучили в житлову зону міста. Постраждали двоє працівників охоронної фірми, які під час обстрілу були в службовій автівці. Ще один поранений 47-річний чоловік у стані середньої тяжкості у лікарні. Тим часом росіяни зализують рани після успішної нічної атаки на військові аеродроми поблизу окупованих Бердянська і Луганська. Наші збройні сили завдали успішних ударів по гелікоптерах та обладнанню цих аеродромів, інформують страткомі ЗСУ. Один з російських блогерів, близьких до їхньої авіації, навіть заявляє, що це був, цитуємо, один з найсерйозніших, якщо не найбільш серйозний ударів в армійській авіації за весь час так званого СВО. Є втрати і в людях, і в техніці, ниють російські воєнкори. Удари, ймовірно, нанесли далекобійною керованою ракетою «Атакамс».